Україна відмовиться від імпорту газу. Що це означає і як взагалі зміняться тарифи на газ? Це дуже серйозна тема, і зараз про все детально поговоримо. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua, підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В Нафтогазі, це вже така, знаєте, достатньо популярна новина зараз в інтернеті, шириться така інформація, що в Нафтогазі хочуть повністю відмовитись від імпорту газу вже цього року. Це означає, що в Україні не доведеться взагалі закуповувати газ за кордоном і, відповідно, не потрібно шукати гроші для імпортних якихось там закупівель. Однак, і от тут, знаєте, одразу в людей, якби, ну, це нормально, так, виникає одразу думка, що це ж круто, значить, тепер ми не будемо переплачувати, в нас буде свій газ, і ми будемо платити дешевше, правильно? Тому що, ну, не треба, не буде ніяких переплат, ми не будемо залежати там від якихось європейських хабів і так далі, і так далі, європейських цін, цінників і так далі. Тобто ми самі собі хазяєва, скажімо так. Однак тарифи на газ для побутових споживачів швидше за все не стануть нижчими. А зараз про все це поговоримо. Дивіться, це все не просто мої слова, так, про це в Нафтогазі, що взагалі планують відмовитись, так, від імпортних закупівель блакитного палива. Про це в інтерв'ю виданню Bloomberg розповів голова правління компанії Олексій Чернишов. Так от, за його словами, Україна планує відмовитись від імпорту газу вже цього року, тобто вже цього 2023 року. Якщо це вдасться, це буде вперше з моменту здобуття нашою країною незалежності. І ось всі попередні майже 32 роки Україна змушена була купувати газ за кордоном. Спочатку це безпосередньо в російського «Газпрому», потім після 2014 року той самий російський газ в західних партнерів, так, з їхньою націнкою. За оцінками того ж «Нафтогазу», Україні не вистачає третини споживаного обсягу газу. Інші дві третини покриваються за рахунок внутрішнього видобутку. Тобто, таким чином, відмовитись від імпорту можна лише в тому випадку, якщо різко збільшити власний видобуток газу, що має намір зробити «Нафтогаз».
І тут, знаєте, одразу хочу сказати, що дуже багато експертів вже про це казали, кричали просто дуже-дуже багато років. Казали, ну навіщо нам? В нас є всі можливості для того, щоб в нас був свій газ. Навіщо нам якісь інші країни? Якщо в нас все це є. Якщо б не було можливості, добре, добре, згідна, треба купувати і так далі, бо треба якось жити. Але в нас є можливість. Я не розумію, чому цього не робили раніше. Питання є, знаєте, нема кому задати. За оцінками того ж МВФ, Україні доведеться цього року імпортувати десь близько 5 мільярдів кубометрів газу. Це ось саме той обсяг і має намір покрити Нафтогаз за рахунок підвищення обсягу внутрішнього видобутку. Для цього Нафтогазу доведеться збільшити власний видобуток на 8%, приватним компаніям на 16%. Звичайно, це дуже багато в чому буде залежати саме від ситуації на фронті. Але бачите, як у нас. Поки півень не клюне, так, ніхто нічого не робить. Ось коли була мирна ситуація нормальна, бачите, ніхто цього не робив. Хоча тоді це було значно простіше, ніж зараз. Але зараз і справді дуже багато чого буде залежати від того, яка буде ситуація на фронті, а також від інвестицій в розвідку та розробку нових родовищ. І тут теж дуже багато питань, хто буде давати на це гроші, тобто від кого, так чи інакше, від кого буде залежати. Україна знову. Навіть якщо вітчизняним газодобувникам вдасться реалізувати такі, скажімо так, амбітні плани, тарифи на газ для побутових споживачів, ймовірно, нижчими не стануть. Не стануть, оскільки вони і так в рази нижчі від ринкової вартості. Тобто ось так нам вже кажуть представники влади і будуть казати далі. Тобто, ну, багато хто може сказати, слухайте, а яке ж відношення зараз наш газ має до газу там тих же європейських, там, не знаю, наших партнерів і так далі, інших країн? Ну ось парадокс, так? В нас є газ, ми його видобуваємо. Ми маємо ставити таку ціну, можемо, яку ми захочемо, якого ми, вибачте, чорта ми маємо, я не знаю, рівнятись на те, які там ціни в когось. Якщо ми вже не будемо імпортувати, чого ми маємо рівнятися, чого ми маємо дивитися на те, які ціни? Я вважаю так, якщо все наладити, газ має бути ще й дешевше.
Це можна зробити. Це можна зробити, якщо наладити всю цю систему, видобувати, збільшувати видобуток і так далі, і так далі. Це все можна зробити. Але нам кажуть про те, що ми там маємо рівнятися і так далі, бо це ж, в рази в нас нижчі від ринкової вартості. Але з іншої сторони, ми ж йдемо в Європу, тобто ми маємо рівнятися, як в них, так і в нас. Швидше за все, побутовим споживачам слід чекати на подальше підвищення вартості газу, скажу так. Тобто тут поки що не те, що ціна не зміниться, так, що вона буде така, як зараз. Швидше за все, буде ще й підвищення вартості газу. Причому можуть підвищити тарифи вже невдовзі після закінчення опалювального сезону, оскільки на підвищення газових тарифів на їх мораторію немає. Тобто, ви розумієте. Плюс не забувайте, що деякі представники влади, той же Гетманцев, він вже не один раз заявляв про те, що українці дуже мало платять за газ. Тобто маленьку ціну ми платимо за газ. Каже, треба платити більше. І я розумію, що, скоріш за все, це так і буде. Бо знаєте, як в нас буває, якщо десь хтось щось сказав з представників влади, через деякий час це обов'язково втілиться в життя. Обов'язково. А судячи з того, як заздалегідь почали нас готувати, так, за допомогою того ж Гетманцева, до того, що тарифи підвищаться, тобто я розумію, що це таки буде. І що буде далі, якщо чесно, це буде дуже цікаво спостерігати, бо якщо буде свій газ і ще й будуть підвищувати ціну, ну, я не знаю, як будуть реагувати люди. Пишіть, що ви думаєте про це. Я хочу нагадати, що зовсім скоро побутовим споживачам підвищать тарифи ще й на електроенергію. І, ймовірно, це станеться навіть ще до закінчення війни. Дорогі українці, пишіть, що ви думаєте взагалі про все це, особливо що стосується газу. Пишіть в коментарях. Наступна програма через декілька годин.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.